П'ятниця, двадцять перше лютого, це новини коротко. Вітаю. Від ранку на Нікопольщині лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з Б П Л А. Напередодні ж ввечері росіяни вгатили по Марганецькій громаді з важкої артилерії. Обійшлося без поранених. В інших районах наразі без ворожих ударів. На Полтавщині росіяни вгатили по промисловому об'єкту та цивільній інфраструктурі. Вогнеборці ліквідували масштабну пожежу, минулося без жертв. А в Херсоні з-під завалів будинку, в який напередодні окупанти поцілили кабом, рятувальники деблокували тіло загиблої жінки. Їй сорок сім років. Це матір тринадцятирічних двійнят, хлопчика та дівчинки, яких дістали з-під завалів вчора. Дніпро вкотре накриває їдкий та небезпечний для здоров'я смог. У викидах активісти звинувачують одне з місцевих підприємств. Натомість сам завод, попри дозволи на перевірку виробництва, до себе нікого не пускає. Чому та яким повітрям доводиться дихати містянам? Дізнаєтесь. Кохання для тих, кому за. У Дніпрі проходять романтичні вечори для людей старшого віку. Як і молоді, вони прагнуть нових знайомств, приємного спілкування та емоцій. Чи зустрів хтось з учасників свою другу половинку? Журналісти одинадцятого поцікавились. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.